Представник потерпілого. Технічна фіксація здійснюється за допомогою підсистеми відеоконференц-зв'язку. Також здійснюється трансляція на підсистемі судова влада та YouTube.
Зрозуміло. Суд зазначає про те, що на сьогодні у нас сторона захисту не в повному складі, не з'явився захисник адвокат Кияненко. Крім того, до суду 26 лютого 2025 року подано заяву про здійснення зйомки судового засідання від Славного Олександра. Крім того, звертаю учасників процесу увагу, що в процесі у нас відбулася заміна прокурора. В даному процесі приймає прокурор Голота, продовжує приймати участь в даній справі. Значить, на сьогоднішній етапі у нас не з'явилася захисниця адвокат Кияненко. 26 лютого 2025 року вона подала заяву. Де вона тут? За вхідним електронною почтою 1927 наступного змісту. Провадження Бабушкінського райсуду Дніпропетровська правовий обвинувальний акт у кримінальному провадженні по обвинуваченню Денисенка. Судове засідання з розгляду вище зазначеної справи призначено на 26 лютого 13:30. Прошу суд відкласти розгляд справи на іншу дату у зв'язку з перебуванням адвоката Кияненка на лікарняному. Мається посилання на листок непрацездатності, його назва, також серія. З назвою та серією даного медичного документу учасники процесу можуть ознайомитись після даного судового засідання, оскільки це посилання особистого характеру і згоди на розголошення даних повідомлень інформації захисниця не надала. Тому на обговорення учасників процесу ставиться питання щодо можливості проведення засідання, продовження проведення засідання, відсутність адвоката Кияненко. Що скаже з цього приводу ви, Денисенко, оскільки це ваш адвокат?
Ваша честь, я виписав клопотання захисниці перенести, тому що я без неї не зможу на належному рівні представляти свої інтереси.
Угу. Зрозуміло. Ви самостійно зможете самостійно здійснювати свій захист без вашого адвоката при наявності такої заяви про відкладення?
Я не наважусь, ваша честь.
Ви вагаєтесь, я розумію.
Не наважусь, ваша честь, тобто не можу, так, не можу.
А, ви не наважитесь. Зрозуміло. Присядьте, будь ласка. Що скаже з цього приводу прокурор, думку обвинуваченого з'ясовано? Будь ласка.
Ваша честь, з урахуванням надходження відповідного клопотання від захисника та з урахуванням думки обвинуваченого для того, щоб не порушувати його право на захист, вважаю неможливо продовжувати сьогоднішнє судове засідання за відсутності захисника обвинуваченого.
Зрозуміло. Що скажете ви, представник?
Вважаю це неможливо.
Зрозуміло, присядьте, будь ласка. Суд ухвалив в зв'язку з неявкою захисника адвоката Кияненко, яка до суду не з'явилась, але надала відповідне клопотання з посиланням на серію та номер лікарняного листа непрацездатності, в зв'язку з її хворобою. Суд вважає, що продовжити підготовчий судовий розгляд при таких обставинах не є можливим, тому підготовче судове засідання буде в ньому оголошена перерва, тобто відкладено на іншу дату, яка буде погоджена з учасниками процесу. Щодо заяви про зйомку судового засідання з боку журналіста Славного, не треба підніматися, будь ласка, хочу зазначити, що вирішити дане клопотання, в тому числі без адвоката, не є можливим, тому на цей час ваше клопотання залишилось відкритим, тобто воно залишилось без розгляду. Ви розумієте, дуже добре, що розумієте. Шановні, в даному процесі перерва, дата буде узгоджена.